Все, мотор опускається. Затягнули його. Потихоньку опускається. І це вже прогрес. Це значить, що вже сьогодні туди-сюди його наживлять і будуть собирати, собирати, собирати. Завтра, післязавтра запускаємо і дивимося, що там вийшло. І в понеділок виїжджаємо, пробуємо на тапок давати. Я надіюсь, що машина поїде. Е, ще інтересно буде перший пуск подивитися, як після капіталки заведеться. Буде диміть, мабуть. Масла всяк, всякі там вигоратимуть. Все, зараз коробку тепер попадати треба. Коробку, подушки і фіксувати.